Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, жителя міста Сокиряни, Сокирянщини та міста Новодністровськ. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В сьогоднішньому відео звертаюсь я до заступника голови Сокирянської ОТГ пані Оксани Іванівні Бабій. Пана Оксана Іванівна Бабій напроти Сокирянського ЦНАПу 2 дні назад приблизно або й день зібралася велика юрба комунальників, дорожників та щось малювали на проїжджій частині. Малювали дві стоянки для блатних автомобілів. Пройдіться пішечком до ЦНАПу, і ви їх побачите. Намалювали та перекрили ці дві блатні стоянки турнікетами, здоровенними турнікетами. Себто громадську територію міста Сокиряни віддали в чиєсь користування, що є прямим порушенням діючого українського законодавства та Конституції України. Ніхто не має права в місті Сокиряни чи в будь-якому місті собі відміряти, відрізати шматок дороги, класти турнікети і вилучати це з громадського обігу. Ніхто. І ви це прекрасно знаєте. Ці блатні стоянки, які з порушенням законодавства встановлені і на що жителі міста Сокиряни, на превеликий жаль, не звертають увагу, є передвісником чого? Що скоро ми, жителі міста Сокиряни, будемо платити за те, що дихаємо сокирянським повітрям, чи за те, що йдемо по тротуару міському. Так? Тільки не кажіть, хто дивиться це відео, наші сокиряни, як кажуть, Дністрова зорька, наші сокиряни. Та нема нічого у людей вже нашого в Сокирянах. Тротуари та вирізаний і розібраний з парканом міський парк. Все. Більше у людей немає нічого громадського в місті Сокиряни. Все вже пограбували в приватні руки. Ще раз повторюю питання до Оксани Іванівни Бабій. Хто, для кого і чому встановили з порушенням діючого законодавства дві блатні стоянки і перекрили масивними турнікетами напроти ЦНАПу? Чекаю вашої відповіді.